Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо тушкувати з вами картоплю з м'ясом та овочами. Усі інгредієнти, які будуть нам запотрібні для приготування такої картоплі, я надам у опису під відео. Тож почнемо готувати. Спочатку м'ясо поріжемо на невеликі шматочки. Я буду готувати у казані на середньому вогні. На дно казана наливаю олію і викладаю м'ясо, яке обжарюю з усіх боків. Потім дрібно кришу цибулю, ріжу кільцями моркву та солодкий перець великими кубиками. На гарно обжарене м'ясо викладаю моркву і жарю її разом з м'ясом до 5 хвилин. Після чого додаю цибулю і жарю все до прозорості цибулі. Кришу крупно картоплю, яку викладаю на м'ясо, додаю пів чайної ложки червоного перцю або аджики можна додати. Я клала 1 столову ложку аджики. Мішаю і обжарюю це всю картоплю разом з м'ясом десь 5 хвилин. Потім викладаю поверх солодкий перець, якщо є. Якщо нема, то можна і без солодкого перця. Розмішую і заливаю гарячою водою картоплю, щоб злегка покрила овочі та м'ясо. Даю закипіти, збираю зверху шум, убавляю вогонь до мінімального, додаю лаврове листя і тушкую під кришкою картоплю десь 1 годину. Коли картопля провариться, десь хвилин 30, додаю спеції, сіль, перець і тушкую під кришкою далі. В кінці додаю часник та зелень петрушки. Коли додала часник та зелень, даю закипіти, хай прокипить 2 хвилини і відключаю. Даю постояти десь хвилин 5 і можна вже подавати картоплю до столу. Така картопля виходить, ну, дуже смачна, запашна, смачна. І я бажаю вам усім смачного. А на сьогодні я з вами прощаюся. Сподіваюся на наступні зустрічі з вами у наступних моїх відео. А зараз вам бажаю усяких гараздів. Саме головне для нас усіх – це мирного неба. Тож бувайте, па-па, до наступних зустрічей!